Районної, обласної ради, депутати якої обрані на чергових виборах, становить 5 років. Опа. Тобто у нас виходить тут особливість. Депутати, якої обрані на чергових виборах, становить 5 років. Тобто логічно, значить, законодавець нам що виділив чергові вибори окремо. Як те, що на чергових виборах тоді цей строк буде 5 років. Припинення повноважень сільської, селищної, міської ради, районної, обласної ради має наслідком припинення повноважень депутатів відповідної ради, і це положення теж треба не забувати. І зараз проаналізуємо різні деякі підходи. Да, слід враховувати, що стаття 141 Конституції України змінювалася, вносили зміни стосовно строку повноважень, черговості проведення виборів, там 2011 рік у нас. І теж виникало питання стосовно того, як обчислювати строки і коли таки проводяться місцеві вибори.